До Ісуса Христа підходили різні люди, і вони його запитували. Я хочу говорити в контексті того, що ми вже сьогодні слухали, те, що Христос запитувався, що вони думають про Нього, що інші люди думають про Нього. І Христос запитав певну категорію людей, саме їхнє сприйняття Його. Це Євангеліє Матвія, 22 розділ, 41 вірша. Коли ж фарисеї зібралися, Ісус їх запитав і сказав: що ви думаєте про Христа? Чий він син? Вони йому кажуть: Давидів. Він до них промовляє: як же то силою Духа Давид його Господом зве, коли каже: промовив Господь Господеві моєму, сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів під ніжжя ногам твоїм. Тож, коли Давид зве його Господом, як же він йому син? І ніхто не спромігся відповісти йому ані слова. Ніхто з того дня не наважувався більше питати його. Сідайте, будь ласка. Друзі, є хороший метод для евангелізації. Ми в групі в середу говорили. І мене десь побудило ще поговорити в неділю сьогодні про це. Наші роздуми. Коли ми можемо не говорити людині про Христа, а задати людині запитання. Розкажи мені про Христа, це саме тема моєї проповіді. Дати людині можливість говорити про Христа. І з того ми побачимо її розуміння чи нерозуміння, або скривлене розуміння Господа. І це буде хорошим плацдармом для того, що людині цій потрібно говорити. Тому що були різні люди. І Христос неспроста, про що говорив брат Володя, це, ви знаєте, я сидів і слухав, думаю, це ж так добре. Ми якраз в одному контексті сьогодні будемо говорити. Він питався учнів, що вони, за кого вони його вважають. Він питався, що люди про нього говорять. Це не для того, щоб, знаєте, Христос, щоб себе самоствердити, або щоб йому довели, що це дійсно так. Він хотів зрозуміти, що люди, який у них фундамент, яке сприйняття, що людина сьогодні може сказати. Я цю історію розказував відносно одного свідчення чоловіка, який увірував в Господа з часом після трьох запитань. Він вийшов з в'язниці, і йому задали запитання, що ти думаєш про Христа? Знаєте, це таксист, один із них, з тих трьох людей, хто задав запитання. Він каже, ти вже третій, який мені це питання задаєш. Він почав шукати, хто ж такий Христос, щоб я про нього щось думав. Знаєте, я хочу з сумом сказати, думаючи і спілкуючись з людьми, так, що в переважній більшості люди просто не думають про Христа. Ну, просто від слова ніяк зовсім. Навіть великі свята Христос десь там не в основі. Там щось інше в основі. І тому в думках Христа там немає. Просто немає. Тому що Він задає певним богословам того часу, і вони дають неправильну відповідь. І Він їм дає правильну відповідь, після чого вони вже не хотіли нічого питати. Вони все зрозуміли, що вони нічого не знають.
В цьому тексті Євангелія Матвія 22 розділом були такі три групи людей, які приходили до Христа. Але Христос цікавий тим, що Він на їхні запитання задає свої запитання, після чого все стає на свої місця. І тому важливо, спілкуючись з людьми, задати запитання, щоб вони почали говорити і давати собі відповідь на свої запитання або на своє розуміння, або нерозуміння. Знаєте, тому що коли ми починаємо говорити, людина починає десь це, вибачте, напрягати. Просто задай питання, розказуй мені, евангелізуй мене, розкажи мені про Христа. І ви побачите, що людина знає про нього. З 15 вірша 22 розділу. Тоді фарисеї пішли і умовлялись, як зловити на слові його, і посилали до нього своїх учнів із іродіянами, і кажучи: «Учителю, знаємо ми, що ти справедливий і наставляєш на Божу дорогу правдиво, і не зважаєш ні на кого, бо на людське обличчя не дивишся ти». Який гарний підхід, листливий. Як вони гарно це все так от приукрасили, щоб Христу десь так було добре від тих його гарних таких їхніх слів. Сказали ж нам, як здається, скажи ж нам, як здається тобі, чи годиться давати податок для кесаря, чи ні? А Ісус, знавши їхнє лукавство, сказав: чого ви, лицеміри, мене випробовуєте? Покажіть мені гріш податковий і принесли динарія йому. А він каже до них: чий це образ і напис? Ті відказують: кесарів. Тоді каже він їм: тож віддайте кесареве кесареве, а Богові Боже. А почувши таке, вони диву давалися і, лишивши його, відійшли. Ви знаєте, таке зацепкою питання хотіли вони задати. Уявіть собі відповідь Христа, або якби це була звичайна людина, окупація римська, і тут йому задають запитання. Ну просто уявіть, там десь от на сході окупували і задають питання, треба платити податки окупанту чи ні? Хтось скаже, не треба, бувши там. Який наслідок? Хтось скаже, треба. Як платити треба? Христос дає відповідь, чий образ і подоба. Віддайте те, кому це належить, а Богу віддайте Боже. Це була ідеальна відповідь, це мудрість Господня цим людям, які от з цієї партії Іродіада, та вони такі, скажімо, духовенство з підопльокою виконання, скажімо так, таких урядових оцих законів, які йшли від влади, від Ірода. І вони хотіли Христа злапати на цьому запитанні. Далі підійшли до Христа ще одні, скажімо так, партія Того дня приступили до нього садукеї, що твердять, ніби нема воскресення, і запитали його та й сказали: «Учителю, Мойсей наказав, коли хто помре, не мавши дітей, то нехай його брат візьме вдову його і відновить насіння для брата свого. Було ж у нас 7 братів, і перший, одружившись, умер, і, не мавши насіння, зоставив дружину свою братові своєму. Так само і другий, і третій, аж до сьомого. А по всіх вмерла й жінка. Отож у воскресінні, котрому з сімох вона дружиною буде. Бо всі мали її». Ісус же промовив у відповідь їм: помиляєтеся ви, не знавши Писання, ні Божої сили. Бо в воскресінні ні женяться, ані заміж виходять, але як ангели ті на небі. А про воскресення померлих хіба не читали пророчество пророченого вам від Бога, що каже: «Я Бог Авраамів, Бог Ісаків і Бог Яковів. Бог не є Богом мертвих, а живих». А народ, чувши це, дивувались науці його. Садукеї – це була на той час секта. В тому вислові того часу секта – це було в позитивному розумінні, не так, як це зараз. Це така була також структура, яка не вірила ні в що духовне, ні в ангелів, ні в воскресіння. І вони десь так от з фарисеями мали конфлікти на цій почві. І ось вони, я вважаю, видуману історію Ісусу Христу видають. Ну, тому що дуже вона не схожа на правдиву. Щоб 7 братів, і всі повмирали, і жінка потім. Це вже навіть не чорна вдова, я навіть не знаю, як назвати таку жінку. Так? І от вони видають таку йому історію. Христос каже, ви помиляєтесь про те, що буде на небесах. Вони хотіли його злапати на тому, що ось воскресне, і що ж тоді буде? 7 чоловіків мало, як ж тепер буде? Він каже, там все буде по-інакшому. Ви не розумієте, тому що не знаєте. Не знаєте. І тому не розумієте. І далі підходить третя група людей, кому Христос задав це запитання, що ви думаєте про Христа, це фарисеї. Про що фарисеї твердили? На чому вони свою основу ставили? На законі. На законі старозавітньому. Це були люди такі, знаєте, тогочасні богослови. І ось вони підходять до Христа. Фарисеї ж, почувши, що він уста замкнув садукеям, зібралися разом і спитався один із них: «Учителю закону», його випробовуючи і кажучи: «Учителю, котра заповідь найбільша в законі?» Він же промовив йому: Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією своєю думкою. Це найбільша і найперша заповідь, а друга однакова з нею – люби свого ближнього, як самого себе. На двох оцих заповідях увесь закон і пророки стоять. Після цього Христос задає це запитання фарисеям, їхню думку. Розкажіть мені про мене, іншими словами. Хоча вони його не сприймали за Месію, за Христа, але якщо перефразувати, він скаже, розкажіть мені про Христа, про мене, про Месію, розкажіть мені. І вони йому кажуть, він син Давидів. Неправильне розуміння. І тому нічого далі в їхньому богослові не може бути доброго. І так само і сьогодні. Люди можуть казати, ну і ті вірять в Бога, і інші вірять в Бога. Що, хто для тебе Христос? Розкажи, будь ласка, ким Він являється для тебе? Людина може сказати, я про це навіть ніколи не думав. Або, наприклад, загальні фрази, як більшість можуть сказати, ну, він там Спаситель, та як для всіх це десь приймається. Але, ви знаєте, правильно дати відповідь, це ще не означає дійсно так його сприймати. І ми ще про це трошки пізніше будемо говорити. В 90-х роках, коли прийшла свобода і почали приїжджати різні брати з різних країн, з Сполучених Штатів, з Європи, так, і в одній з церков вони були богослови, вони мали певні духовні такі, скажімо, навчальні досягнення. Хтось з них був там доктор, хтось там був з них професор. І один задає запитання, а у вас доктора богословів є? На що йому один брат так відповів, каже, ну, нашому богослів'ю не потребує доктора, воно здорове. Де в богослів'ї хворе богослів'я, там потрібний доктор. Гарна була така відповідь, вона жартівлива. Але дійсно, якщо в богослів'ї є проблема сприйняття Христа, хто Він є, тому що сьогодні різні є, знаєте, визнання Христа. Він може бути там, ну, архангел, ну, Бог, але менший Бог. Або там, ну, ще якось його там, от як люди вважають, одного з пророків, там, да, Ілля, або хтось, хто з мертвих там воскрес. Все, фундамент рушений, все, богослів'я зруйноване, далі все можна і не будувати вже навіть. Тому що все остальне не має значення. Сприйняття Христа. От Христос хотів задати запитання основне. І ось коли спілкуючись з людиною, задайте запитання. Хай людина розкаже про свою віру в Христа, хто Христос для неї. І на тому можна буде будувати подальнішу розмову.
Тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб ви не знемогли і не впали на душах. Євреїв 12:3. Подумати про Христа, подумати саме про Нього. От ми стоїмо за цим столом, беремо участь у хлібі, так? І ми думаємо про Його тіло, про вино і про хліб. Також Його тіло – це являється Його Слово. Споконвіку було Слово, і Слово було у Бога, і Бог було Слово. Коли ти хочеш думати про Христа, і коли тебе питають, чи думаєш ти про Христа, практично як це? Якщо ти не читаєш Слово і не розважаєш над Його Словом, не думаєш ти про Христа. Ну, ніхто він для тебе. Просто. Тому що якщо Його Слово для тебе не є авторитетом, цікавим, і ти його не читаєш, просто що ти хочеш більше пізнати про нього, то всі остальні заяви, що Христос там Спаситель, мій Господь, ні про що. Церква Його є Його тілом. Якщо ти не долучився до церкви, і ти просто заявляєш і говориш, для мене Христос є там Спаситель, Господь, це не так. Тому що церква і являється Його тілом. І коли ти думаєш про Христа, ти будеш в Його тілі. Ти визнаєш Його своїм Господом, Спасителем, ти приймеш хрещення, ти долучишся до Нього. Ми стаємо схожі на Нього в церкві. Ми змінюємося в той самий образ, так? Один актор для того, щоб зіграти в одному фільмі певну роль, він настільки перейнявся цим, що він закрився в себе вдома і тривалий час не виходив. Він входив в образ. Він відточував міміку, він відточував слова, вислови в зеркало, дивився, як воно має бути. Він настільки увійшов в цей образ того героя в тому фільмі, що вже з нього потім не вийшов. Це така негативна історія. Але є позитивна, коли ми дивимося на Христа, і ми також маємо змінювати той самий образ, якщо ми християни, якщо ми дали самі собі відповідь, хто такий Христос і що ми про нього думаємо. І в листі до Коринтян 3:18 написано: «Ми ж відкритим обличчям, як у дзеркало, дивимося всі на славу Господню і змінюємося в той же образ від слави на славу, як від Духа Господнього». Якщо людина була готова для певної сцени в фільмі на таку жертву, не виходячи з дому, просто щоб в той образ увійти. Наскільки ми готові відображати Христа в нашому житті на свої жертви? Що ми готові для того, щоб бути схожим на Христа?
Знаєте, багато людей, які хочуть чогось досягнути, вони від багато відмовляються. Якщо це в спорті, там відмови від багатьох речей для того, щоб щось досягнути. Якщо ми хочемо бути схожі на Христа, те, що не є схожим на Христа, в нас воно має бути залишене. Те, що не відображає в нас Ісуса Христа, воно має бути відкинене. І апостол Павло пише ще до іншої церкви, да? Я терплю муки породу, поки образ Христа не відіб'ється у вас. Як це важливо. Ось що ми думаємо про Христа. Якщо Він живе в нас, Він має відображатися в нас. Ми можемо з кожним днем нашого християнства ставати схожі на Нього. Багато різних героїв в Біблії, і люди можуть десь брати їх для прикладу, і це все на своєму місці. Зараз в час війни ми можемо дивитися на таких людей, як Ісус Навин, хороший чоловік, знаєте, ну, що ж сказати. Або там на Гедеона, який перемагав <clears throat> ворога. Це теж добре. Але саме основний образ, на який нам потрібно рівнятися, це Ісус Христос. Ставати схожим на Нього. Це є важливим, це є ключовим. В розмові нашій з іншими людьми нам потрібно говорити саме про Нього. І щоб людина давала відповідь саме про Господа. Так? До Євреїв 1:1. Багато разів, багатьма способами в давнину промовляв був Бог до отців через пророків. А в останні ці дні промовляв він до нас через Сина, що його настановив за наслідника всього, що ним віки він створив. Він був сяєвом слави та образом істоти його, тримав усе словом сили своєї, учинив собою очищення наших гріхів і засів на правиці величності на висоті. Він остільки був ліпший понад ангелів, остільки славніший за них успадкував ім'я. Ось наш Господь Ісус Христос. Ось Його образ, ось спадкування Його імені, Божественне ім'я. Так? Він є Господь. І тому ці запитання від Ісуса Христа до людей, до різних людей, що вони думають про Нього, про Христа, це хороше запитання. Потрібно давати відповідь і сьогодні людям. І тому, коли ти хочеш схожим бути на Христа, коли ти хочеш знайти відповідь на це запитання, що ти про нього думаєш, ти не зможеш без читання Його Слова. Для того, щоб дати правильну відповідь, не вийде, якщо ти не в Слові. Тому що саме там в тебе буде відповідь на це запитання. Що ти про нього думаєш? Знаєте, про що я сказав був на початку? Переважна більшість людей сьогодні просто не думають про Христа. Називаючи себе християнами, святкуючи свята, які пов'язані з Ісусом Христом, вони не думають про Христа. Думається зовсім про інші речі.
Переважно людина більше думає про роботу сьогодні, про заробляння коштів, про сім'ю, про дітей, про відпочинок, про якісь подорожі в інші країни, про себе. Ось насправді, якщо ми будемо чесні, про що людина думає. А Христос, Він десь залишається в тіні. Так, десь людина вірить, але вона про нього не так часто згадує. А Христос говорить про це. Не кожен, хто каже до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Ну, для того, щоб виконати волю Отця, потрібно знати цю волю. А для того, щоб її знати, потрібно читати Слово, слухати Слово. І тому Христос чітко і однозначно говорить, не кожен, хто просто говорить. Ви знаєте, сьогодні говорять, навіть моляться, навіть можуть в церкву йти. Але Господь залишається не Господом їхнього життя. Люди є, які думають про Христа тільки тоді, коли проблема. От коли проблема, тоді і думки про Христа. Коли припекло, знаєте, думки зразу на місце стають. Чого? Ха, про себе думають. Проблема. Христос не хоче так, щоб тільки тоді, коли тривога, і до Бога. На жаль, є люди, які зневажливо думають про Христа. Дивлячись певні, знаєте, історії про полонених нашого ворога, там є певні вислови, і десь торкаються про Бога і так далі. І ти бачиш певну зневагу Бога, що люди зневажають. І в цей час, коли потрібно приходити до Господа, вони його зневажають, не вірять. Вважають це, знаєте, якісь там для старших людей вже історії. А для сучасної людини, яка має там якісь вищі освіти, це вже щось таке, знаєте, не потрібне. Як Христа зневажали за його часу? Євангелія Матвія 11:19. Прийшовши же Син людський, що їсть і п'є, вони ж кажуть, чоловік ось ласун і п'яниця, він приятель митників і грішників, і виправдалася мудрість своїми ділами. Ось люди, які зневажали Ісуса Христа. Того, хто годував, оздоровляв, воскрешав, допомагав іншим людям, так, в їхній безнадійності. Деякі люди просто зневажали, називали його саме ось таким. А інші ще більше говорили, що не то, що він ласун і п'яниця, так, вони говорили, Івана 10:20, що він має демона. І багато хто з них говорили, він демона має і несамовитий, чого слухаєте ви його? Тобто вони називали його хворим психічно, вони називали його людиною одержимою. Що це, як не зневага? Це було, є і, на жаль, і буде. Ось що люди думають про Христа насправді. Вони можуть себе називати християнами і по великих святах навіть іти в церкву.
Але ось насправді думки про Христа. Слава Богу, що і серед тих людей, і сьогодні є тверезі люди. Інші казали, ці слова не того, хто демона має. Хіба демон може очі сліпим відкривати? Вони розуміли, вони бачили реальність, вони бачили, що робить Христос. І ми бачимо цю реальність, що Христос зробив в нашому житті, і ким Він являється особисто для мене і для тебе. І відповідь ми тоді зможемо дати вірну і правильну. Що би ви сказали про Христа іншим людям, які би вас запитали? Апостол Павло до Римлян 8:5 пише: «Бо ті, хто ходить за тілом, думають про тілесне, а хто за духом – про духовне. Бо думка тілесна – то смерть, а думка духовна – життя та мир. Думка, бо тілесна ворожнеча на Бога, бо не кориться законові Божому та й не може, і ті, хто ходить за тілом, не можуть догодити Богові». Ось відповідь, коли людина думає, як думає і чому людина саме так думає. Тому що коли людина ходить за тілом, її життя суто проземне, в неї не буде думок про Христа. Но коли людина ходить за духом, в неї буде правильний напрямок думок. Так говорить апостол Павло. І така людина зможе догодити Богові. Інша людина просто не зможе. Задавши це запитання людям, ми можемо отримати відповідь, коли людині задати запитання, що ти думаєш про Христа, людина скаже, Ісус є Господь. Ну, якщо Він Господь, чи являєтеся ви тими людьми, що слухаєте свого Пана? Людина може сказати, Він вчитель. Якщо Він вчитель, чи навчаєтеся ви в нього? Людина може сказати, ну він лікар, він оздоровляв, зціляв. Чи одужали ви від хвороби гріха? Чи ви отримали від нього оздоровлення духовне? Якщо він наставник, чи наставляє він вас? Чи являється він для вас тим, хто саме наставляє вас? Якщо він порадник, приймаючи рішення в своєму житті, чи радишся ти з ним? Якщо він Спаситель, чи спасенний ти? Якщо так, чи ти в його місії по спасінню інших людей, кого він зацікавлений спасати? Ось відповідь, коли ми даємо, можливо, правильну відповідь, так, люди можуть дати, але чи от вони в цьому виконанні? Багато людей можуть співати хороших пісень, і ми не раз згадували про це. Все тобі даю.
Но насправді воно не зовсім так все виглядає. Наш Господь Ісус Христос 12 років Він знав чітко, так, хто Він і для чого Він на цій землі. Багато людей доживають дуже до сивини, можливо, так, і не знають смисла життя свого, для чого вони на цій землі. Потрібно знати, для чого ти тут, для чого ти народився, що Господь хоче від тебе, для чого Христос постраждав на хресті. Посвятіть себе Господу. Посвятіть своє життя для Нього в служінні. Він залишає нам приклад, сам Господь залишає нам приклад, щоб ми йшли Його слідами. Апостол Петро про це пише в своєму листі 2.21. Бо на це ви покликані, бо й Христос постраждав за нас і залишив нам приклада, щоб пішли ми слідами Його. Дорогі друзі, Христос залишає приклад слідувати за Ним. Даючи відповідь на запитання, що ти про нього думаєш, слідуй за Ним. І ти будеш мати правильні думки, тому що Він буде перед твоїми очами в слідуванні за Ним. Не слідуй за своїми якимись бажаннями, амбіціями або за якимись людьми, які тобі щось говорять. За Христом іди. І тоді в тебе будуть правильні думки і правильні відповіді тим людям, коли запитають. І на завершення. Колосян 3, 1, 2. Отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Амінь.